В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, маємо сьогодні шістнадцяту неділю після зіслання Святого Духа. Так само маємо нині неділю після Воздвиження Святого Животворящого Хреста. Багато є сьогодні Святе Євангеліє, хоч це є цілий комплект, комплекс нинішньої науки, і хоч Свята Церква взяла тільки серединку. Отже, до того комплекту нинішнього Євангелія належать ще дві притчі. Перша про п'ять мудрих дів і п'ять немудрих дів. Ті мудрі, які мали оливу, і немудрі, які не мали оливи. Отже, мали добрі вчинки, а інші легковажили собі тим. І коли прийшов вночі молодий, мудрі вийшли йому назустріч, засвітили свої лампи, а немудрі не мали оливи, не мали що засвітити, і перед ним були закриті двері до весільної світлиці. Друге нинішнє Євангеліє про п'ять талантів. Знову пан від'їхав далеко і потім поділив тих слуг, добрих і недобрих. І третє, дорогі мої, це є вже не притча, але це є реальність. Зразу після тої нинішньої Євангелії притчі йде розповідь Христа, що буде відбуватися на страшному Божому суді. Які бувають таланти, дорогі мої? Можемо говорити про різні таланти. Спочатку можна сказати про талант, який нам пропонує також і злий дух. Але ми є багаті на ті таланти. Але ми їх, дорогі мої, щедро помножуємо їх в своєму власному житті. Є талант брехати. Так обвести людина людину, обведе круг пальця. І ще вийде правою, хоч в суті вона є не права, вона є брехлива людина. Талант красти, талант корупції, як то обійти всю систему. Який треба мати великий талант, що важко розпізнати людину, нараз прийде до церкви чоловік чи жінка, ну ви знаєте, на перший погляд, ну, досконалий християнин.
І молиться, і клячить, і гречний, і прийде помогти до церкви, і може прийти помогти на будову, а прийде додому. Ото там сатана. Всі винуваті, всі окупанти в хаті, ставить всіх на ноги. Немає спокою ні жінка, ні діти. І тут треба мати унікальний талант. На людях бути таким пухнастим, таким біленьким. А вдома маєш за ніщо своїх найрідніших. Який тут треба мати талант, дорогі браті і сестри, вміти тримати обіду у своєму власному серці. Є такі люди, які можуть тижнями, місяцями не говорити в хаті один до одного, не раз це на банальні якісь дурнички, обідатися. Які то люди, які мають талант до образи, які мають талант до гніву. Тих талантів, дорогі браті і сестри, не будемо перечисляти, їх є багато. Кожен із нас є талановитий в тому. В лінивстві талановиті ми є. В хаті ніц робити не хочемо. Особливо ви, молодь, ви такі, знаєте, ви ліниві, як трутні. Ви свій телефончик тільки з нього пилюку витираєте. А вдома, що на образах пилюка, вдома, що на, треба прибрати, помогти неділя йте, мамі на кухні помогти, то ви є трутні. З вас користі нуль. Ви тільки так, як ті трутні в вулику. Їсти медочок, файно жити і ніц не робити. Але це і правда. Якщо хтось каже, що не так, я приношу свої вибачення. Якщо ви є дійсно діти, які допомагаєте, нараз викинути сміття, ох, на тиждень вже собі в мами заробив невідомо на що. А город помогти спрятати, картоплю, інше. Та наші діти то є труд. Так само до молитви то саме. Не заставиш їх вервицю взяти до рук. Час війни. Маса дітей, особливо Сходу, не мають даху над головою. Але це їхні проблеми. У мене все окей. Дорогі браті і сестри, другий момент – це є звичайні таланти людські.
Хоч так само і ті таланти закопуємо, бо я знаю дуже багато людей, які є направду грамотні люди, вміють гарно вчитися, є талановиті музиканти, які закінчили, але знаєте, мама купила дорогий інструмент і разом зі школою музичною чи училищем той інструмент туди на стріху, припадає пилюкою, закопуємо свої таланти у всьому, у всьому. Не тільки в музичній, художній сфері, але в будь-якій іншій професійній сфері. Є дуже багато мудрих дітей, дуже багато мудрої молоді. І могли би послужити і собі, і своїй родині, майбутній своїй сім'ї, і своїй державі. Але вони не хочуть. Їм хочеться, щоб з два пальці потерти докупи, і щоб манна впала з неба. І це так само, дорогі браті і сестри, дуже багато ми в тому того доброго, що Бог нам дав, для того, щоб ми могли жити на землі, і нам було простіше, ми не вміємо це нормально реалізувати. Але що ж таке, дорогі мої, вернемося до тих талантів, які Бог нам дає. Щоб ви собі уявили, один талант – це є в еквіваленті сорок кілограм золота. Можете собі представити, написано, він дав їм все своє, весь свій маєток до останньої копійки. Бог нам дає все, все до останньої копійки. Треба вам землю, маєте землю. Треба вам, щоб та земля вам давала все. Прошу дуже, маєте все. Хочете небо? Без проблем. Не їжте з того дерева пізнання добра і зла, і будете мати небо вічне, то, що там направду, що людині ніколи на думку не спало, Бог приготував тим, які його люблять. Прошу вас, не їжте з того дерева, прошу вас, не крадіть, не обманюйте, не зраджуйте, не будьте фальшивими людьми, будьте добрими християнами, дотримуйтеся тих декілька заповідей Божих, яких там є. І будете мати, прошу дуже. Мало вам того? Віддаю вам свого сина. Що ви з ним зробите? Я даю вам його. Він буде воскресати ваших небіжчиків, він буде вам помножувати хліб, він буде прощати ваші гріхи, прошу. Що ви з ним зробите? А ми його розіп'ємо на, розіпнемо на хресті. Що ще має нам дати? Про які таланти йде мова? Ясно про чесноти. Ясно про наші добрі вчинки і діла. Ясно про віру, надію і любов, яку треба помножувати в своєму житті. Але, власне, найдорожчі мої, щоб зрозуміти, про які таланти йде мова, це треба знову ж таки вернутися до того третього пояснення. Бо в кінці нинішнього Євангелія Господь сказав так: хто має вуха слухати, прошу, хай слухає.
І далі він вже на реальних фактах, не на притчах. Дві попередні притчі про діви і про таланти. Остання – це не притча, це є правда, реальність, яка чекає кожного з нас. Світ минеться, каже Господь, слова мої не минуться. Все відбудеться до йоти. І що, і що там є сказано? Що одних Господь поставить добрих, поставить по правиці, а недобрих по лівиці. Так само, як в тій притчі, а того невірного слугу киньте в темряву кромішню. Це вже буде реальність, правда. І далі Господь пояснює їм, тим добрим, вірним, які отримують спадкоємство, за що вони отримали, що вони помножили в своєму житті. Він ж їм дав таланти і тим, і тим, і тим, що по правиці, і тим, що по лівиці, отримали таланти, отримали золото, отримали скарб, отримали щось неоцінене. Як вони реалізували це все в своєму житті? І далі написано, які ж то є ті таланти, які вони віддали Господеві, помноживши все в сто процентах. Я хотів їсти, ви дали мені. Пити напоїли, подорожнім прийняли. Я був біженцем, я був військовим. Чи ви написали карточку, чи ви дали на молитву, чи ви дали якісь, якісь пару гривень на ту армію, на тих потребуючих. Елементарні речі. І навіть не треба бачити Господа, бо бачити Господа треба в кожній людині зокрема. І бачите, дорогі мої, ті закопали талант, бо Бог кожному з нас дав серце, дав любов, дав чесноти, дав, кожен із нас є добрий. Навіть той останній агресивний піяк, і він так само на дні серця, Бог йому дав добре серце. То, що диявол поцупив його серце, то, що диявол спотворив його серце, ну, це вже він так дозволив на це. Але кожного серце є добре. Бог кожному, не можна сказати, що Бог одним дає добре серце, а іншим недобре. Одним дає милосердне, а іншим жадне. Одним дає серце покірне, а іншим Бог дає серце горде. Це неправда. Кожен з нас має, по суті, якщо Бог сотворив зле серце, то нащо Бог творить зло? Ну це є нелогічно. Але то, що диявол спотворив це все, а це вже є наша в тому вина. Що ми дозволяємо потворити своє життя через інтернет, через то зло, через злих людей, через пускаємо його в свій характер і спотворюємо свою душу. І закопуємо ті добрі, добре наше серце глибоко в землю.
І розумієте, ось це є таланти, дорогі браті і сестри. Справжня любов, доброта, милосердя, тихість, спокій, спокій серця, поміч ближнім. Ото добре серце треба помножувати якнайбільше у своєму власному житті, не закопувати його. А чому Господь відкидає того чоловіка? Там не написано було в жодній притчі, щоб хтось зробив якесь зло. Діви просто не мали добрих діл. Там не написано, що перед ними закрили двері, бо вони були грішні. Ні. Сьогоднішній той чоловік, який закопав той талант в землю, не написано, що він зробив якесь зло. Він не обікрав свого пана, взяв талант і талант йому віддав. Там не було так, що він розтратив з блудницями, як блудний син, розтратив його гроші і не мав що віддати, зато його кинули в тюрму. Ні, він віддав йому те, що взяв. На суді Божому, в тій останній при Христовому розповіді про суд Божий написано до тих, що по лівиці, він не каже геть прокляті, ви крали, вбивали, вигублювали. Ні. Бо я хотів їсти, ви не дали, ви не дали мені пити, не приголубили мене і тому подібне. А знаєте, чому найдорожчі мої? Та кульмінація нинішньої науки. Що то означає? Ось ці таланти любові, віри, надії, доброти, інших чеснот, що то означає закопати в землю? А відповідь дуже проста. Ваше тіло, з чого воно є сотворене? Із землі ж, ні? Хто не знає, прошу, перший розділ Біблії, книги Буття. Ваше, моє тіло Бог і взяв із тої глини, з тої землі. І коли ти закопуєш ті таланти тільки в своє тіло, ось це є земля, твоє тіло. Якщо ти тільки живеш для свого тіла, якщо ти тільки живеш для свого власного я, якщо тільки мені і тільки для мене, тільки той світ і все навкруги, тільки всі навкруг моєї сім'ї мають бігати повз мене, бо це мені тільки належить. Якщо тільки для свого тіла їсти, пити, спати, і все належить тільки для мого тіла, о, тоді, браття і сестри, буде кепська справа. Не для ближніх, не навіть для твоєї безсмертної грішної душі, але тільки для свого тіла. Ті, що живуть тільки для свого тіла. Їм, дорогі браті і сестри, буде направду не солодко на страшному Божому суді. І тому вміємо взяти у вуздечка наше тіло. Ви розумієте, ми, ми не вміємо контролювати потреб свого тіла. Жерти до безтями, і то що-небудь, і в п'ятницю, і м'ясидла, і шашлики, і Бог знає що. На воздвиження чесного Хреста, <laughs> питаюся, наші деякі парафіяни пішли до магазину. Питаю продавця, бо наш парафіянин, що там наші вельми шановні парафіяни купляли? Прошу отця, купляли рибу, але до риби купляли чвертку. Розумієте? Вони собі там сиділи, бульбукали собі там, пили горівочку і закушували рибкою і огірочком. То є піст. А то талантливі люди. Як вони вміють сказати, що пісна горівочка. Найдорожчі мої браті і сестри, контролюйте своє тіло. Не віддавайтеся пристрастям тілесних. Не все виконуйте, що диявол вам кине у вашу думку і у ваше серце. Використовуйте своє добре серце. Викорініть з нього всяке зло, бо серце, по суті, є добре. І тоді побачите, найдорожчі мої брати і сестри, що ви помножите свої добрі вчинки. Ви помножите свою любов до Бога і до ближнього. І ви колись отримаєте те, що Господь нині обіцяє всім. Війди у радість Пана Твого. За елементарні ті вчинки і таланти, які Бог дає кожному із нас. Молімося, любімо, вірмо і відкиньмо всякі таланти, які нам диявол підсуває. І тоді опинитесь на суді Божому по Божій правиці. Амінь.